Вашингтон, округ Колумбія, четверта субота листопаду. Українські діаспоряни та небайдужі американці зібралися біля монументу жертв Голодомору, щоб на поминальній події вшанувати українців, чиї життя забрав штучний голод, вчинений радянським режимом у тридцять другому — тридцять третьому роках. Панахиду українською та англійською мовами відправляли священник Українського православного собору Святого Андрія отець Володимир Штиляк та священник Української католицької національної святині Пресвятої Родини отець Роберт Гітченс.
Ми стоїмо перед тобою в цей священний момент, пам'ятаючи про жертви Голодомору тридцять другого тридцять третього років. Ми також молимося сьогодні за нашу Україну, яка продовжує боротьбу з агресією Росії та за її незалежність і свободу. Ми мусимо тут, у Вашингтоні, а, ділитись а, із цією трагедією, тому що це не є тільки українська трагедія, це є світова трагедія. І через то ми хочемо, щоб всій світ а, знав це і щоб це більше ніколи а, ніде не, не, не повторилося.
Українці мають розповідати світові про масштаб злочинів Кремля, адже Сталін мав на меті знищити саме український народ.
Of which between seven to ten million innocent men, women, and children were starved to death for only one reason.
Від семи до десяти мільйонів невинних чоловіків, жінок та дітей було заморено голодом лише з однієї причини. Вони були українцями.
They were Ukrainian.
тридцять п'ять американських штатів визнали голодомор геноцидом. Це результат наполегливої роботи українських діаспорян, законодавців та активістів. Але зусилля по визнанню штучного голоду актом геноциду у США та інших країнах постійно стикалися з російським супротивом, розповідає Оксана Маркарова.
Тільки в вісімдесятих роках було ухвалено законодавство тут, створена комісія, дійсно розпочалась робота. І ця робота, на жаль, стикалась з дуже великими перепонами, як в Сполучених Штатах, так і в інших країнах, і, зокрема, і в Україні, тому що російська пропаганда була дуже потужною. На жаль, через величезну трагедію, через цю повномасштабну війну, яка розпочалась двадцять четвертого уже лютого двадцять другого року, після початку війни в чотирнадцятому році, саме за ці два роки весь світ побачив справжнє обличчя Росії. І з одного боку це жахливо взагалі, що саме через цю трагедію світ це побачив. Але це також набагато, з одного боку, легшим зробило нам пояснювати, що ми завжди казали правду про Голодомор, тому що це такий самий злочин, як ми бачимо зараз.
Прийшла вшанувати пам'ять жертв Голодомору і помічниця адміністратора Бюро з питань Європи та Євразії Ерін Макі, яка говорить про нові злочини Росії.
The barbarity of Варварство незаконної війни Путіна важко усвідомити.
Putin's illegal war is difficult to comprehend. To comprehend.
Десятки тисяч жертв серед цивільного населення, систематичне викрадення та переселення українських дітей до Росії, знищення міст і сіл та навмисне націлювання на зернові об'єкти.
Tens of thousands of civilian casualties, the systematic kidnapping and relocation of Ukrainian children. So Ukraine needs our partnership and our support now more than ever.
Тож сьогодні помолімося за наше партнерство, яке зараз сильніше, ніж будь-коли. Як сказала пані посолка, настав час подвоїти наші зусилля.
As Madam Ambassador said, it's time to double down.
Щоб голодомор ніколи не був забутим, до події також приєдналися батьки з дітьми, адже саме діти є носіями Д Н К нації, розповідає Адріан Підлуцький, який прийшов сьогодні з сином Марком.
Ну, для нас, як хоч ми тут народжені в Америці, мої батьки з України приїхали під час Другої світової війни. Ми, виростаючи, завжди знали про цю трагічну подію.
Скажи мені, будь ласка, що ти знаєш про цю подію в історії?
Мачу, що ти знаєш про Голодомор? Знаю, що багато людей померли так в Україні, Мачку, дев'яносто років тому.
Так.
І ти то вчився в українській школі, так?
Так.
Юрій Солонець, В'ячеслав Філюшкін, Голос Америки, Вашингтон.